Ми різні, в цьому наше багатство. Ми разом, в цьому наша сила.
В українців це здатність бути стриманими, стійкими, сприймати інших такими, як вони є.
У англійців толерантність розуміють як готовність і здатність без протесту приймати іншу особистість.
У французів як свободу іншого, його думок, поведінки, політичних та релігійних поглядів.
У китайців бути толерантним означає великодушно і щиросердно ставитися до інших.
В арабському світі толерантність – це вміння вибачати, терпимість, співчутливість.
А в персидському ще й здатність до примирення.
Українці, будьмо добрішими, будьмо терпеливими, будьмо толерантними один до одного.